Всім привіт! Відкриваю я сьогодні отаку коробочку Гаррі Поттера. Тут у такій коробочці 4 кіндер-сюрпризи, 4 яйця шоколадних. І ось це моя така частина колекції, яку я вже зібрала. Правда, Візлі є ще дві. І Полумни є ще дві. І ще один Снейп попався. Так що це ще, якби, декотрі фігури повторюються, декотрих ще не знайшла. Тож відкриваємо коробку. Ось така коробка. 4 яйця. Будемо відкривати почергово. Тож, починаємо. Коробку я заберу, щоб було краще видно. Так, перший номер. Це у нас G1R 31. Поїхали. Так. У тих колекціях, яких по три коробочках, верніше, це значок. Це знову цей самий значок. Тільки що попався, я покажу його, який він в оригіналі. Отакий самий значок. Це вже третій. Ну, фокусуйся. Ось це таке саме. Так. Покажу, яку колекцію треба зібрати. Це одна. Ось такі фігурки потрібно зібрати. Мені ще багато кого не вистачає, але подивимось, може пощастить, якщо ні, прийдеться з кимось мінятися. Тож, поїхали далі. Номер 2. Це у нас серія GR1. Усі, звісно ж, 14S2. 14 мені вже попадалося, але подивимося, що є під цим номером тут. Окей. Це у нас, упс, закладки для книг. І це у нас Герміона.
Це у нас Герміона. Це ось такі закладки. Там треба ззаді зняти ось цей папірчик, частинку, і їх склеїти. Рон, Герміона, всі майже такі більш цікаві фігурки. І вони закладаються ось сюди, а Герміона наклеюється, зараз покажу, це наклеюється сюди. Ось це прапорець, який має бути наверху. Це щось типу контрольно-пропускного пункту, чи як, я не знаю, як воно правильно називається. Це Герміона. Герміона. Тепер ще на низ ще ось це. Ну, якось так. Ось такий пост ще один. У мене є ця Герміона, у мене є ще Драко. Так що ось такі штукенці. Поїхали далі. Номер 3. Це у нас знову GR1 24S2. Цікаво. Цікаво, цікаво. Це знову, але у мене Візлі звичайний. Тепер буде Візлі ось такого формату. Зараз покажу. Зараз покажу. Ось така штука. Ну, гратися. Так що ось такий брелок. Брелочок на сумку до чого-небудь під'єднати. Якби не іграшка, не колекційна. Далі поїхали. Це виходить одна колекційна іграшка буде у коробці. Якщо дотепер попалося. Поїхали GR1. І це у нас 33S2. Окей. Подивимося.
Ну, ще один Хаґрід. Окей. Ще один Хаґрід у нас. Ось такий Хаґрід. Він, ну, якби фігурки дуже хороші, хорошої якості. Це ж Funko. І Хаґрід тут з біноклем. Такі прикольненькі. Так що ось це одна колекційна іграшка з такої великої коробки, з 4 штук. Кому цікаво, пишіть, будемо розпаковувати далі. А на даний момент у мене все. Всім дякую і всім па-па-па-па.